Зараз на території нашої держави стартував спрощений вид вступу до вищих навчальних закладів для дітей, які переїжджають з тимчасово окупованої території України. Що для цього потрібно знати молоді і як вступити у виш? Процедура дуже проста. Зараз не треба здавати З Н О, Ен Ем Те. Вступ відбувається за співбесідою, і навіть якщо у нас немає документів, таких як паспорт, ми можемо вступати за свідоцтвом про народження. Та ми здійснюємо вступ за співбесідою. Співбесіда також може бути проведена в онлайн форматі. Наша держава гарантує анонімний супровід вступника і спрощену процедуру для того, щоб людина могла вступити в наш виш. Для вступу не потрібні ні З Н О, ні Ен Ем Те. Все проводиться завдяки співбесіді і документам, які людина має на руках. Тобто документ про закінчення школи, наприклад. Таке рішення було прийнято для того, щоб молодь не виїжджала за кордон, не вступала в наші виші, та держава мала певний ресурс молодих людей, які залишаються в країні, які будуть потім відбудовувати цю країну, які будуть тут жити. Також функціонують заклади, які переїхали з тимчасово окупованих територій. Наприклад, таким закладом є наш Маріупольський інститут та декілька коледжів, які також вступають наші абітурієнти і можуть там навчатись. Наприклад, на базі нашого університету вже працюють школи, які також перемістилися з Маріуполя, і діти там можуть навчатися в змішаній формі навчання, наприклад, і на денному, і на онлайн форматі. Наш центр також сприяє, всіляко допомагає абітурієнтам, які знаходяться в нашому місті, які перемістилися з нашої громади, та допомагаємо їм вступити в вузи, які знаходяться на території Житомира та Житомирської області. Також у нас були приклади, коли люди, знаходячись на тимчасово окупованій території, вступали в виші, які знаходяться на підконтрольній території України, і їх успішно за три роки закінчували і, виїхавши, отримували український диплом. Тому ми закликаємо молодь не боятися і всіляко вступати в різні виші нашої держави, тому що це для нас важливо. Ми майбутнє цієї країни, і ми маємо е, отримати якісну освіту для її майбутнього і нашого майбутнього загалом.